Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене собака вигуляна, вдома прибрано, є трошечки часу перед курсами іспанською одними і другими. І вирішила трошки засняти відео. Хотіла розказати, у мене на губах сьогодні супербюджетний олівчик від Ламель. Шостий номер, звичайний такий олівчик. Я не знаю, чи вони ще досі продаються, чи в них інший вже випуск, перевипуск, бо він в мене вже дуже давно. І зовсім не бюджетна помадка Блиск Fenty Beauty. Це в мене номер Fenty Glow 02. От, мені дуже подобається. Знаєте, я взагалі стосовно декоративної косметики не все люблю прям luxury-luxury. Ну, тобто, звичайно, хто ж відмовиться. Але ціна ж також має значення. І от дещо, наприклад, туш. Я різні пробувала, і там середньої цінової категорії, і прям люксові, і дешеві. І от мені подобається від Eveline Varieté туш чорна з щіточкою такою силіконовою. Не знаю, ніяка люксова, що я пробувала там чи у подружок, чи собі купувала, не подобається мені так само, як і та. От, а помадки всякі дуже подобаються, коли вони в якихось люксових упаковочках. Приємно так діставати з сумочки. Коротше, люблю таке. От, і зараз їду взагалі-то купити собі спагетті і щось ще з продуктів. І думаю, візьму вас з собою, щось попоказую, але навряд чи я заїду тільки в звичайний супермаркет. Ще хотіла в Zara Home заскочити. До речі, я колись раніше в Україні дивилася, Zara Home не було. Ну, навіть сайту не було, онлайн неможливо було замовити напряму, тільки там через байерів. А це хотіла дещо собі подивитись, почитати анотацію на сайті іспанському. І мені видає український сайт Zara Home ціни в гривнях і все таке, так що в Україні теж можна замовляти. Щоправда, я побачила, що от різниця там на дещо, ну, от я дивилась собі спрей від нейтралізатор запаху від тварин.
Для меблів, для постільної білизни. У мене взагалі-то собачка не пахне. Так, ладно, договорю про ціну. Оцей спрей дивилась, і він десь гривень на 100. Тут він в перерахунку на гривні буде коштувати щось там 750, а на українському сайті 850. Ну, в принципі, якщо замовляти десь через байерів, то воно ж дешевше не буде. От, а за собаку. Собака в мене взагалі-то не пахне особливо там собачкою, і ми ж її купаємо періодично, і взагалі вона така чистюлька. Але вона дуже така соціальна собачка і дуже любить з іншими гулятись. І її дуже люблять собачки-хлопчики. От прям дуже її люблять всякі різні, і великі, і маленькі, і як її бачать, вони її оце облизують, якось з нею граються, і потім від неї пахне цими собачками. Ну і не будеш же її купати після кожної продукти. Які продукти? Після кожної прогулянки. І, відповідно, вона ж все одно залазить на диван, спить на ньому. І от улюблене її місце на дивані трошки починає пахнути собачкою. Мені це не пасує. Хочу спробувати оцей нейтралізатор. От, можливо, ще заїду в Zara Home і, можливо, ще десь пробіжусь, подивлюсь по часу, що я встигатиму.
Так, я поки що до Zara Home не дійшла, дійшла до Zara. І тут такі маєчки, мені так подобається оця деталька, шовчик на спинці. У них вже були такі маєчки, тільки були інші кольори. Так, 9 євро майже воно коштує. Дуже приємні. Вони тут зараз є білі, чорні і сірі. Оця сіренька мені прям подобається. Але раніше був темний графітовий такий колір, мені більше подобався. Не знаю, може прикупити собі. Вона така щільненька і не буде світитися. І чорна також цупка, класна, як от нижній шар, можна під жакетик якийсь. Причому так цікаво, що біла навіть на дотик вона м'якіша, прямо от конкретно м'якіша і, можливо, буде трошки просвічуватись. Хоча все одно досить щільна. Зараз буду дивитись, з чого воно зроблено. Ну, мабуть, бавовни тут має бути багато. Так, на дотик. Ой, так, однією рукою. Угу. 95% бавовна, 5 еластан. Коротше, класні, класні, мені подобаються. Так, високі теплі шкарпетки. Це взагалі любов любовна. Колюченькі. І що воно? Скільки вони? 13 євро. Угу.
А по складу, ого, аж 8% вовни. Ну таке, все решта поліестер, всяка така фігавень. І оці гарні, от прям гарні з вишивкою в різних кольорах. І ці такі м'якенькі на дотик. Також 13 євро. Так, і що зі складом? А склад, до речі, кращий. 13% вовни і 13% альпаки. І вони прям ніжні такі. Підписана зараз на англомовний фешн-канал. Ну, не на один, але один особливо. І там от казали, що сумочки у вигляді печивка з передбачуванням зараз прям супер-пупер в тренді. Ну і в Зарі, звичайно, вже є. Так, 26 євро коштує. Цікавенька, тільки ручки оці мені не дуже подобаються, вони, як на мене, не дуже якісні. Бачу ще одну модну форму сумочки. 26 євро, але сама сумочка не супер-пупер. Але зараз це також дуже в тренді такий витягнутий прямокутник. Ну, в українських брендах я таких також бачила досить багато і класних. Ой, такий щось таке цікавеньке, якийсь такий светрик асиметричний, і одразу в нього прилаштований браслет. Те, що я в минулому відео якомусь розповідала, що зараз, типу, дуже модно і в тренді браслети поверх кофт, светрів вдягати. От. Ще один тренд, і тут прямо їх два. Це сумка хутряна і така великий шопер. Ну, мені таке не підходить, бо тут мене можна цілком в таку сумку запакувати, не з моїм зростом. 40 євро коштує. Ну, ясно, що 40 євро, бо тут тканини багато. Так, щоб показати, яка вона велика, величезна. Ой, знову з'явилась в продажі сумочка, як я собі купила пару місяців тому. Їх не було. 30 євро коштує, вона мені дуже подобається, вона мені пасує прям під багато чого. Лофери, як завжди, в тренді, і зараз в тренді з такою тоненькою підошвою. Класичні 40 євро. От такі коричневі і шкіряні. До речі, вони дуже м'якенькі на дотик. Але я б собі, мабуть, взяла отакі краще. Ці взагалі прям невагомі. Реально от невагомі.
І що тут у нас? Також 40 євро шкіра. У них носочок мені більше подобається. І колір такий благородний, шоколадний. Ще один тренд, про який я якось вже розповідала, це оці брошки в різних непередбачуваних місцях. Бачите, але тут так зроблено, що це прям стаціонарна брошка, якщо її зняти, там будуть дірочки. Так, знайшла ще ось тут маєчки 48% бавовни і 47% модал. Модал, щось таке знайоме, не можу згадати. <laughs> Тоже мені фешн-блогерка. Слухайте, ну мені так подобається, дуже м'якенькі ці маєчки. Вони в різних кольорах, такий бургунді, оцей кремовий, майже 8 євро коштує. Білий, коричневий є і чорний. І мені подобається, що тут воротничок такий під шийку. Це можна нижнім шаром вдягати і не піддуватиме. Так, взяла я собі, як мені себе показати, <laughs> взяла собі маєчки перекинути так до обличчя. Хотіла світленьку, але от дивлюсь, що мені, мабуть, більше коричнева пасує. Не знаю. Не знаю, мені подобається, що воно під шийку, можна під якусь сорочку вдягати і буде не холодно. Коротше, не знаю, зараз ще походжу і може нічого не візьму. А тут ще сумочка, ось тренд з трендом. По-перше, трендова форма, типу косметички. По-друге, хутряна, 30 євро, але не знаю. От на рахунок цього не знаю. Ще й ручка оця зі шкірзаму. Боюсь, що вона дуже швидко вийде з ладу. Але така цікава, кому таке подобається. Цікава. Боже, я не помітила одразу, що це тут капор. Я дуже люблю такі штуки. У мене в школі була така шапочка капор, і в ній було так тепло, 23 євро. Просто що в мене чолка ще зі школи, і всякі шапочки її причавлюють. Ну, коротше, потім знімаєш шапку, і воно чорті що. А з капором і тепло, і в шию, і в вуха. Я знаю, що багато хто їх не любить, але мені подобається. Я б в Україні собі таке купила. Ну, в Іспанії не думаю, що це дуже актуально. На секунду забігла в H&M, і тут також ці трендові сумочки трендової форми. Але оці виглядають якось сам шкірзамінник виглядає якось дешевенько. А ось ці дві, така бежева, молочна, 35 євро коштує. Дуже симпатична, і фурнітура в неї так недешево виглядає. І ось така чорна, да? Вона чорна, чорна. Також фурнітура симпатична.
Коротше, якщо ви хочете собі тренди, майте на увазі.
Vamos a ver, pero no puedo comprar nada. No puedo comprar porque no quiero llevar nada en las maletas.
Боже, дівчата, який тут розкішний запах, вам не передати словами. Шкода, що через екран ще поки це передати неможливо. І тут вже стільки всякого різного, різдвяного, новорічного. Мені подобається реально все. Я от все готова забрати, давайте мені спакуйте. Якщо безкоштовно, то взагалі. Ой, це такі прикольні штучки на келихи, знаєте, якщо вечірка, вдягаєш на келихи і не переплутаєш. Я б собі таке купила, але не по повній ціні. Хоча я бачила, їх не розбирають, і потім вже після Різдва на них бувають прям величезні знижки. От, може, я собі колись і прикуплю. Таке щось цікаве, що це таке цікаве. Ой, це сіль і перець. Цікаво, як воно зроблено, не знаю, наскільки зручно. І всі ці кольори вже такі святкові, іграшки різні. А отаке я б собі не купувала. Ну це ж от одноразове, 20-26. Ну, тобто ти ж наступного року вже не поставиш. Що воно взагалі таке? А, це підсвічник. Скільки воно коштує? 18 євро. Ну, таке, я не знаю, це може, знаєте, в якийсь салон собі, в магазин купити. Свічечки, будиночки, дуже мені це все подобається. І така свічка, ну дуже красива, але я не люблю, якщо свічка це просто бутафорія, якщо нею не користуватись як свічкою. А якщо нею користуватись як свічкою, так вся ця краса зникне, оплавиться. Таке. Прикраси. Ой, Боже, воно все блищить, все в камінчиках. Ну, красиво. Камера, мабуть, так не фокусується окремо. 9 євро коштує. Ну, це прям, знаєте, як Сваровські якісь. Така luxury ялинка. У мене, до речі, немає ялинки тут. І купувати ялинку — це таке величезна така покупка. Якось, мабуть, будемо без ялинки, але треба щось таке святкове все одно придумати. Ну, класна зірочка.
Ой, дивіться, яка прикольна штука. Це якщо в приватному будинку десь жити з каміном. Таке поставити на камін, це типу для свічок, для підсвічників. Прикольно. 30 євро коштує, ну таке. Якось так лампово і затишно. Old money таке собі. Пахучки різні, свічечки. Все таке класне, якісь конячки, також свічки. Знову ж таки, я не люблю таке, конячка ця оплавиться. А я, до речі, собі на днях купила ось таку пахучку. Gingerbread, типу імбирний пряник, але насправді там, окрім імбирного прянику, такого запах ще, знаєте, як льодяник цей, боже, як він називається, барбарис. Звичайно, коштує 40 євро. Але така балейка величезна. І ось така маленька коштує 18 євро, але в перерахунку на літр, от ця маленька літр коштує 180 євро, а ось ця 81 євро за літр. Іграшки гарнезні, як на мій смак. Ой, це такі дзвоники, малесенькі дзвоники, із них зроблена іграшка. 6 євро коштує. Така витончена, клас. І ще тут, що це в нас таке? Це в нас сердечко золотисте. Так, тут фотоапарат, мишатка, крайонси. Всяке класне. Ой, кулі оці снігові також мені дуже подобаються. В Україні у мене була. 30 євро коштує з мишатками. І взагалі у нас традиція, десь коли дітям було по 5 років, я її започаткувала, так би мовити. Ми щороку ходили в магазин і купували кожному по ялинковій прикрасі. І вже в нас назбиралося їх класних, багато різних, але, звичайно, з переїздами важко це все перевозити. Ну, але я все одно хочу продовжувати цю традицію. Знаєте, я взагалі от люблю, коли в родині є якась традиція. Хочеться, щоб діти це пам'ятали, коли дорослішатимуть, щоб якісь такі теплі спогади були. То треба буде все одно навіть і тут піти щось купити. Ой, книжечки такі цікаві, декоративні, так? Ага, так. Ой, закладинка для книжки. Класненьке, класненьке таке все.
Так, от, власне, те, за чим я прийшла, це оцей спрей для меблів, для тканин, 16 євро коштує. Це, якщо перерахувати на гривні, який зараз курс? Десь 48, то це десь приблизно 770 гривень, так? Наскільки я там математичка, наскільки я можу порахувати. От, треба знайти, скільки воно коштує на українському сайті. Так, і всяке різне. Ой, це що таке? Хустинка. Да, хустинка для собачки, прикольно. Не знаю, наскільки це все практичне, але виглядає симпатично. Це як повідець, мабуть, не та, я думала нашийник. Іграшки такі моїй собаці протипоказані, бо вона їх просто з'їсть. Ці всі канатики, <laughs> це не для неї. Ой, це таке гарне. Мрію колись собі накупити різних таких будиночків, ялиночок і таке зробити, типу, містечко різдвяне, святкове. І в мене вже в Україні кілька різних будиночків є. Я в Сінсей купувала, здається, і в Юскі, мабуть. От. Дуже мені таке подобається. Так, тут іграшки, подушки. Всякий текстиль в Zara Home зазвичай дуже такий класний, але знову ж таки я не хочу накуповувати багато в країну, в якій я не знаю, скільки я житиму, і в квартиру не свою. Пледик 50 євро. 50 євро коштує, ну такий приємний, такий ретро. Що тут ще всякі подушки з оленем? 40 євро. Також приємно. Така цупка тканина. І все я б тут розглядала, бо дуже довго. Ой, така якась ретро-гірлянда. Також класно було б кудись повісити. 30 євро коштує. Дуже багато різного класного, але я, мабуть, купую зараз спрей і їду за дітьми.
У мене, як завжди, з шопінгом, отак, все, нічого ніколи не виходить, щоб я от спокійно просто пройшлася по всім магазинам, що хочу, подивилася все, що хочу, і нікуди не запізнювалась. Я вже на парковці чекаю на дітей зі школи. От. А, ще хотіла <laughs> сказати, що я це завдяки відео помітила, що в мене светрик, а це светрик від українського бренду Стіма. Купувала я його роки два тому, мабуть. От, і що він вже в катишках. А я взагалі, ну, чесно сказати, я не дуже уважна до всяких таких, як на мене, несуттєвих деталей.
Тобто, ні, я, звичайно, не те, що там якась замарашка, <laughs> і я стежу за речами, але от якось око замилюється, чи що, і оце завдяки там сторіз в Інстаграм чи от відосам на Ютубі я дивлюсь і щось на собі помічаю. Треба буде з цим щось робити. Я ще хотіла сказати, я за кадром купила дітям шкарпетки такі різдвяні в Зарі, 5,95 коштують. Насправді у мене діти, ну от вони вже підросли, їм в лютому буде 13 років, і вони, як і я, люблять всякі такі шкарпеточки, тобто для них це буде реальний подаруночок. А це я їм на подаруночки купила. До речі, лагідне нагадування, вже менше місяцю залишилось до Миколая, вже взагалі, рахуйте, нічого не залишилось, і треба купувати щось вже зараз. Я от останні роки, та і раніше бувало, але от не одразу я до цього прийшла, що я купую подарунки заздалегідь. Я інколи там і в вересні вже щось можу підкупити, і потім в період вже от свят, там Різдво, Новий рік, Миколая, у мене нема такої біготні, нема таких от шалених витрат, у мене все накопичується. Я вже їм там купила на Миколая такі наборчики з цукерочками. <coughs> Оце шкарпеточки докупила. Ну, тобто це не обов'язково, що я саме на Миколая подарую, але скоріш за все так, бо їм же треба встигнути на різдвяні свята ці шкарпеточки поносити. От, так що нагадую вам, звертайте увагу, вже адвент-календарики, оці календарі з шоколадками продаються скрізь і їх розгрібають. І, до речі, завдяки тому, що ми перейшли також на цей календар людський, і тепер святкуємо Різдво разом з усіма, то і ці ж адвент-календарі нам підходять. От, хоча я купувала дітям адвент-календарі, але от вони вже доросліші, і, звичайно, це приємно все одно отримати там 1 грудня адвент-календар. Але хочеться якогось такого чогось більш персоналізованого. І от я не знаю, ще не купувала їм саме календар цього року. Може і не буду, можливо, просто від себе накуплю якихось дрібничок і буду їм щодня в грудні щось малесеньке дарувати. А може, і адвент-календар куплю. Так що от, я просто вам нагадую, що вже треба купувати, вже час.
Так, дівчата, розповідаю, як нагодувати одним курячим стегенцем цілу родину. Я варю спагетті, забризкалась вже плита, вибачте. От, варю спагетті, в мене тільки одне стегенце, і що, хто ним наїсться? Ніхто. Тому я його порізала, цибулька, перець, гриби.
І от буде такий соус, і у кожного в тарілці буде типу м'ясо, і всі наїдяться.
У мене тут все ще той самий день, але я вже перевдягнулася. Я купила собі таки в Зарі цю маєчку, бачите? І зверху вдягнула кардіганчик блакитний, він вже без всяких катишок. Це зв'язала мама моєї найкращої подружки. Що то значить зроблено з любов'ю і з якісних матеріалів. Цьому кардіганчику вже, я не знаю скільки років, вже багато років, але дуже він мені подобається, такий не виходить з моди. Коротше, я біжу зараз на курси з іспанською і дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Побачимось у наступному відео вже дуже скоро. Бувайте!